Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Новий тиждень, нові заяви. Насправді ми ще старі не встигли обговорити, зокрема переговори між Києвом, Вашингтоном, Вашингтоном, Москвою. Зараз ми зосередимося на тому, які наслідки цих переговорів могла мати чи може мати в майбутньому Росія, бо ну, з'являються повідомлення в західній пресі про те, що Дональд Трамп таки починає здогадуватися, що Путін просто затягує війну цими багатогодинними переговорами, і навіть, от як пише видання The Hill, Дональд Трамп сказав, що от в нього сформувався якийсь такий психологічний дедлайн для Росії, і терміни він, звісно, не сказав, але дав зрозуміти, що він не буде радий тому, якщо виявиться, що Росія просто затягує час. До нашого ефіру вже долучився Ilya Ponomarev, депутат Державної думи в минулому дві тисячі сьомий — шістнадцятий роки. Ілля, доброго дня.
Добрий ранок.
Я почну, мабуть, із самого початку, відносно від самого початку, коли були переговори у Саудівській Аравії, і, наприклад, дипломати, посли, з якими ми спілкувалися в цьому ефірі, вони здебільшого тяготіли до думки, що Росія перемогла в тому раунді переговорів. Ну, принаймні, тому що вона ні під, ні під яким документом не підписалася, нічого не пообіцяла, а перемир'я, про які заявили сторони, згодом і порушила, і їй за це нічого не було. Чи ви згодні з такою точкою зору?
Ні, я не згодний з такої точки зору, бо через це можна казати, що тоді і е, Україна перемогла так само, е, бо ситуація виглядає досить симетрично. Тобто сторони е, про щось говорили, якісь гучні заяви пролунали, але яких, е, якісь там документів, якісь там процедур, контролю та виконання цих домовленостей їх просто не існує. А саме через це, власне, і з'являється ця заява Дональда Трампа, бо якийсь процес триває, а де, власне, результат? Ну, я, я вважаю, що зараз це просто процес, а чи Путін взагалі хоче домовитись чи ні, ну, це важко казати, бо ми, звичайно, не можемо заглянути в його голову, але мої там джерела з Росії, вони також, як і в Україні, до, до, до речі, люди, які вірять чи не вірять в те, що можна досягнути якісь домовленості, так само і в Росії вони поділилися на дві частини. Одна частина каже, що, звичайно, Путін налаштований на те, щоб домовитися, а інша частина каже, ну, ми будемо твердо стояти на одній позиції. І е, тут дуже, дуже важко е, з'ясувати, хто щось насправді знає, а хто щось і додумує.
Ну добре, а знаєте, ми багато часу присвятили тому, ну десь приблизно з двадцятого січня, а може і раніше, присвятили тому, що намагалися вгадати, яка ж стратегія Трампа стосовно завершення війни. Станом на зараз зрозуміло, що якоїсь чіткої стратегії немає. А от якщо переадресувати це питання щодо Путіна, як ви розумієте стратегію там чи тактику Путіна щодо Трампа і щодо співпраці з Трампом, який в свою чергу намагається нібито зробити все, щоб війна завершилася? Яка за таких обставин стратегія Путіна?
Ну, дивіться, перш за все треба сказати про стратегію Трампа, бо, на мій погляд, вона повністю зрозуміла. Це єдине, що тут е, е, прозоро, і я вважаю, що тут гадати не, не, не треба. Е, Трамп хоче за будь-яку ціну е, досягнути миру, е, і для нього мир – це досить абстрактна реч, ну, просто перес... зупинити стріляти, ну, це, це його формулювання. А, але що в голові у Путіна, це більш важка справа. Я вважаю, що Путін має певну усвідомлену стратегію щодо цих перемовин. Я вважаю, що Путін з одного боку хоче досягнути якогось перемир'я, бо з точки зору його пропаганди Росія воює ж не з Україною, а вона ж воює з НАТО, і той факт, що головувач в НАТО Сполучені Штати прагнуть цього перемир'я, тиснуть на Україну і врешті-решт підписуються там певні домовленості про перемир'я, це означає, що там, мовляв, Росія перемогла. Тобто вона дотиснула НАТО до того, щоб НАТО визнало російські інтереси. Це вже можна оголосити публічно і капіталізувати свій внутрішній рейтинг. Я вважаю, що для Путіна це важливо. Я вважаю, що це багато людей недооцінюють, наскільки це для нього насправді важливо. А далі стратегія проста, що Україна йде на вибори, це буде тривати певний час, там три-чотири місяці. За цей час Росія може домовлятися з Сполученими Штатами на інших треках, там про ядерне роззброєння, про Арктику, про Іран, там про С Н В два, там, ну, про будь-щось, і через це будувати довіру і врешті-решт домовитись про розподіл сфер впливу. Це головна ідея фікс у Путіна. І саме тоді, коли вже там Україна визначиться і вибере когось нового чи старого як президента, то вже буде де-факто існувати ця домовленість за Сполученими Штатами, і, і Путін переміг. Ось я вважаю, що це те, що він хоче досягнути.
Я маю сказати, що, ну, здебільшого мої співрозмовники, з якими я принаймні в цих ефірах говорила, вони все-таки, більшість з них схилялися до думки, що Путін не зацікавлений в перемир'ї, тому що його армія, хоч і повільно, хоч і з великими втратами, але вже маючи в тому числі і корейських союзників, якщо ми там про Курщину говоримо, його армія наступає, і він не зацікавлений в перемир'ї. Ви щойно сказали, що Путін хоче досягти перемир'я, ну, щоб вирішити там низку своїх справ чи, чи планів, як то вибори там і налагодження бізнес-співпраці зі Сполученими Штатами.
Саме так. Ну, ми ж ставимося з нашого розуміння характера цієї людини і його справжніх завдань з точки зору там внутрішньої та зовнішньої російської політики. Просто, звичайно, в Україні люди розуміють Путіна як такого диктатора, який може усім нав'язувати свою волю і змушувати всіх там робити, як він, як він бажає. З моєї точки зору, це не так. І моє знання Росії, моє знання Путіна особисто каже, що він більш такий павук, який сидить в центрі павутини, там дьоргає за, за ніточки, але що він не диктатор, він не може єдинолічно отримувати рішення, йому треба їх погоджувати за своїм оточенням, балансувати інтереси всередині країни. Його взагалі просто натура як чекіста, вона його підштовхує саме, саме в цьому напрямку. І саме тому я вважаю, що він зацікавлений в тому, щоб оголосити перемир'я. Я вважаю, що при Путіні сталого миру, тобто якісь більш-менш постійних домовленостей, не буде ніколи існувати. І я вважаю, що війна при Путіні не може припинитися остаточно. Я вважаю, що там навіть якщо градус на українському фронті знизиться, то в підсумках він обов'язково нападе там на країни Балтії, на Польщу, бо війна зараз для нього є питанням виживання, і знову через те, що він чутливий до суспільної думки, до рейтингів, до рівня підтримки, і йому потрібно щось робити постійно, щоб цей рівень зростав. Але ну, чи він технічно може воювати без цього? Так, може. Я вважаю, що економіка Росії витримає ще там рік чи два в тому самому режимі. З військової точки зору, ну, сьогодні все гаразд, але Це гаразд для стратегічної рівноваги, бо усі ці, ну, наступи, ну, окей, вони відбивають там одне селище, інше ж селище, але прориву то немає, і навіть перспектив для того, щоб захопити е, е, залишаючу частину Донбасу, в нього ж нема, немає такої потужності. Вони в двадцять п'ятому і навіть двадцять шостому році це не виглядає, якщо вони можуть там захопити там Краматорськ, Славянськ та е, інші, е, інші міста Донбасу. І я вважаю, що він цього розуміє, ну просто глядачи на мапу. І саме тому домовленості, дипломатичної домовленості і домовленості про захоплення цієї території через переговори з Трампом, це виглядає як найбільш реалістична стратегія.
Але виглядає так, якщо ми говоримо винятково про переговори, то поки що Росія не дотиснула Трампа в цьому напрямку і навряд чи дотисне, бо, ну, принаймні після переговорів у Саудівській Аравії про це писали медіа, що Карасін і Бесєда, російські переговорники, вже піднімали питання, щоб в результаті там якогось чи перемир'я, чи угоди про мир Росії були відписані всі чотири українські області, в тому числі з територіями, які Росія не захопила. Ну і з огляду на те, що ніяких заяв від американської сторони ми ну, чули від Стіва Віткоффа, так, про такі російські наративи про референдум, але в цілому, наскільки я розумію, американська сторона не готова в цьому напрямку тиснути на Україну. А ви думаєте, що Путін спробує скористатися цим шансом і дотиснути?
Я вважаю, що в Кремлі не сподіваються на те, що Україна може добровольно чи під тиском Сполучених Штатів віддати залишок Запорізької та Херсонської областей. Я вважаю, що це неймовірно, і я вважаю, що у них таких розрахунків немає, але це не заважає їм використовувати.
Але вони намагаються це робити, правильно? Вони намагаються це робити зараз.
Ну, це ж, це ж, це ж, це ж переговорний тиск, це ж пошук якоїсь середньої лінії. Для того тебе потрібно ставити максимальний запит і потім там торгуватися, і десь там посередині ви зійдетесь. Так само, як Україна наполягає на тому, що звільнить всю нашу територію по кордонам дев'яносто першого року, ну, це теж <laughs> розумна, розумна позиція. Просто, ну, це, це нормальний переговорний процес. Я в ньому нічого дивного не бачу, і я вважаю, що тут треба дивитись на підсумки, які, які вони будуть, а зараз це, це просто процес, і це не можна казати, яка справжня позиція Росії в цьому, в цьому питанні. І за моєю інформацією, там взагалі буде розглядатися один з двох варіантів. Тобто, ну, два варіанти лежать на столі, а сторони будуть обговорювати, який з них взяти за основу. І один сценарій з так званим невеличким обміном, тобто більш-менш домовленості по існуючій лінії зіткнення з там обміном тих територій Російської Федерації, які зараз контролює Україна, на ті невеличкі шматочки території, які Росія захопила в Харківській та Миколаївській областях, ну плюс Запорізька АЕС. Але є і сценарій великого обміну, коли Росія взагалі залишає Запорізьку та Херсонську області, а Україна взамін залишає Донбас. Ну, тобто це може бути щось зовсім інше, але я вважаю, що для України це буде дуже важко на це піти, і хоч ці варіанти і існує в теорії, ну навіть написаний на, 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 на папірці, але я вважаю, що нам буде дуже важко до цього домовитися. Але зараз все одне, це ж питання інше, питання перемир'я, це не питання остаточної домовленості, це питання того, що відбудеться саме зараз, без якихось там обмінів та далекоглядних там домовленостей. Це тимчасове рішення.
У мене ще одне питання стосовно перемир'я, і якраз вже користуючись вашими знаннями Росії, от ви сказали, що Путін зацікавлений в перемир'я, в перемир'ї. А які наслідки, з вашої точки зору, могло би мати таке перемир'я, ну, грубо кажучи, для соціально-економічної ситуації в Росії? Бо як я собі це уявляю, може це по-дилетантськи, що зараз здебільшого економіка Росії зав'язана під війну, працюють там заводи, виробляють зброю і так далі. Люди теж, багато хто на війні, так, отримують за це гроші. Якщо зараз перемир'я, там частина цих людей повертаються до себе в міста, в села і ставлять питання, за що ми воювали, грубо кажучи. Можливо, виробництво зброї там і ця військова машина теж, ну, може не повністю, але може зупинитися. Потреби ж не буде такої, ну, можливо, у мене таке хибне припущення. Словом, чи буде це мати якийсь все-таки негативний ефект для Путіна всередині Росії?
Ну, з усією повагою, я вважаю, що ви тут трохи помиляєтесь з точки зору того, що буде відбуватися після там, ймовірного якогось там перемир'я чи, чи навіть миру. По-перше, я вважаю, що жодної демобілізації не буде. Я вважаю, що саме через те, що для Путіна це дуже небезпечно повернути цих людей, озброєних з бойовим досвідом, додому, я вважаю, що він буде їх тримати в армії і платити їм гроші і подалі. І саме тому це те, що зведе до нової війни, бо їх буде потрібно десь використати в майбутньому.
По-друге, з точки зору оборонного комплексу, він буде відновлювати свої арсенали і також якийсь там змін, зниження оборонних замовленостей я не передбачаю, ну, протягом найближчих там двох-трьох років. Я вважаю, що знову вони будуть готуватись до нової, нової війни. Тобто якихось суттєвих змін протягом наступних трьох років з тієї точки зору я не бачу. Я бачу з іншого. Ну, якщо активна фаза бойових дій припиниться, то припиниться і витрати цих похоронних. А це зараз, як це не цинічно лунає, ну це таке суттєвий фактор з точки зору внутрішнього спросу, бо ці гроші доходять до родин людей, які загинули на, на фронті, і вони їх використовують для там закупівлі квартир, для машин, для якихось інших закупівель, і це штовхає вперед економіку. Цих грошей не буде. Але з іншого боку не будуть і витрат держбюджету. Тобто тут також є там певний баланс, але там в підсумках я вважаю, що суттєвих змін для російської економіки від припинення вогню протягом там двох-трьох років не буде.
Угу, добре. Ще я хотіла з вами обговорити заяву Володимира Зеленського, яку він зробив минулого тижня, здається, на прес-конференції чи на брифінгу, і вона суттєво відрізняється від того, що він говорив раніше. Бо раніше, ну, ми пам'ятаємо, нагадаю для нашої аудиторії риторику, що спочатку Володимир Зеленський сказав, що немає в Росії з ким розмовляти, і з Путіним він не буде говорити. Потім риторика дещо змінилася, і Зеленський казав, що лише, в принципі, Путін в Росії може ухвалювати якесь рішення, тому якщо треба поговорити з ним заради завершення війни, то я готовий. А ось минулого тижня Зеленський сказав: у Росії є бізнеси, є багато регіонів і потужні економічні напрямки. Ми готові до діалогу з тими, хто має бачення, як закінчити війну і готовий діяти всупереч небажанню Путіна припинити бойові дії. Ну от в, в, в Україні цю заяву розцінили як як готовність Зеленського говорити, можливо, з великим чи не дуже великим російським бізнесом е, про припинення війни. Я не дуже розумію, як це і з ким говорити, і про що, але ось тут я би у вас хотіла запитати, які у вас думки є з цього приводу.
Ну, український президент казав про три кола, з якими він бажає і вважає доцільним розмовляти. Це представники бізнесу, представники регіонів та представники опозиції. Це саме те, що пролунало від нього. І я вважаю, що тут Ну, звичайно, тут багато людей посміхнеться зараз, а, а, з наших глядачів та слухачів, а, але я вважаю, що тут ключове питання тут саме опозиція, не через те, що вона потужна, вона найбільш слабка, звичайно, з усіх цих трьох категорій, але вона може виступити як мостик, бо з технічної точки зору спілкуватися з представниками бізнесу та регіонів Україна не може. Це дуже небезпечно для них, і ніхто з них просто на будь-яку зустріч не, не з'явиться. Ну, якщо це впливова людина, якщо з нею взагалі доцільно розмовляти. І єдиний шлях, як це можна зробити, чи це через такого посередника, яким може виступити російська опозиція. Але я вважаю, що саме зараз Володимир Олександрович не дуже серйозний в цьому питанні, тобто це просто надсилання там певного сигналу, це певна погроза для Путіна. Ми з вами тут багато разів на Радіо ен ве казали про те, що треба розігрувати свої карти, і якщо Путін каже там про нелегітимність Зеленського, то треба говорити про нелегітимність Путіна і нелегітимність взагалі російської системи влади, яка не визнана, виборів, яку не визнані жодної країни цивілізованого світу. Ну і це правильний напрямок, я вважаю. Я, звичайно, бажаю, щоб Україна зробила і наступні кроки, і таки почала ці розмови з бізнесом, регіонами та опозицією. Ну, але побачимо. Я <laughs> зараз, зараз, зараз цього я не бачу зовсім.
Ну, ви знаєте, Ілля, як я розцінила цю заяву Володимира Зеленського? Я це розцінила як такий прямий сигнал е, умовному е, Фрідману, Абрамовичу, Дерипаскі, який, до речі, щось там недавно, нещодавно висловлювався, що він так незадоволений був війною. Можливо, я не знаю, Ходорковському, можливо, що хлопці, дівчата, давайте щось вирішувати, якщо у вас є якісь інструменти впливу на Путіна, будемо говорити. Тобто, ви вважаєте, що я помилялася? Не, не, не цим товаришам було адресоване повідомлення з боку Зеленського?
Ну, дивіться, за винятком Ходорковського, я вважаю, що ви праві, але ну, Абрамович знаходиться в діалозі з українською адміністрацією з перших днів війни. А, і там все, да, там, ну так, там все налагоджено, тобто тут нічого нового не, не, не потрібно.
Це такий секрет Полішинеля, я хочу сказати.
Пан Фрідман е, дуже намагався е, війти в цей діалог е, протягом першої половини двадцять другого року, але відмова відбулася з боку Києву. І зараз я нових ініціатив якихось тут не бачу, але все одне, ну, а як технічно це робити. Тобто, ну окей, Абрамович погодив це з Путіном, і це його офіційна робота. А з точки зору усіх інших, тобто тут просто потрібен посередник, тобто треба створити механізм діалогу. Тут Фрідман же не напряму про це говорив, і навіть ті спроби, які були від там Вексельберга, Лісіна, там інших людей говорити з українцями, це було небезпечно як для українців, бо українське суспільство не дуже підтримувало ці спроби, так і для цих хлопців. І тут я вважаю, що просто потрібно створити якісь посередників, які б це могли зробити, і я зараз жодних спроб руху в цьому напрямку просто не бачу.
А коли ви сказали, що було б добре говорити з опозицією, і сказали, що тут, мабуть, частина наших слухачів, читачів, глядачів, точніше, посміхнулася, ви кого мали на увазі?
Ну, звичайно, є та частина опозиції, яка воює разом з Україною на фронті, і яка знаходиться в діалозі з Україною з перших днів війни, і це вже досить перевірені люди, до яких є довіра з боку українського керівництва, і саме їх і можна в цьому використовувати. Але, ну, якщо є причини працювати не з ними, ну окей, можна з тим самим там Ходорковським чи Каспаровим, але я не дуже впевнений, що вони будуть робити це в інтересах України, а не в своїх власних інтересах. Ну, але все одно можна і їх використати, але потрібно рухатись, тут потрібно усвідомлення, робити якісь пропозиції, домовлятися і створювати конструкції. Врешті-решт, в Росії насправді багато бізнесменів, які хочуть там вийти з-під режиму санкцій, і їм потрібно казати, як це відбудеться, ну навіть в майбутньому, але вони потрібно себе це уявити.
От ви, останнє питання, ви сказали, що, якщо вас правильно зрозуміла на початку, що в російської економіки є е, запас міцності десь на рік, і за цей рік Путін має щось таке вигадати, в тому числі і з Трампом, як би і чим би підживити російську економіку. Якщо весь цей процес затягнеться, що станеться через рік? Умовно, через рік, може це буде півтора, може два, але, але що станеться?
Ну, я казав, якщо менше на рік, тобто на рік це можна гарантувати, що воно є. Я вважаю, що єдині зміни, які можуть насправді зараз відбутися і суттєво повпливати на ситуацію, це зміни на фронті. Я вважаю, що потужність українських ударів на фронті через розвиток технологій, дронів, там всіх інших, він зростає постійно, і через це ми можемо насправді подолати опір там на певних ділянках фронту. А економіка, ну, можуть бути відбутися свідома стратегія з боку того самого Трампу щодо тиску там на, на, на нафтопостачання, на інші експортні та імпортні операції Російської Федерації. Це може повпливати суттєво, але над цим треба працювати саме собою. Там нічого такого не відбудеться, що могло б звести до катастрофи.
Дякую дуже. Ilya Ponomarev, депутат Державної думи Росії дві тисячі сьомий — шістнадцятий роки, був на Радіо ен ве. Ми говорили про те, які наслідки війна матиме і має для Росії, які залишаються шляхи переговорів, кого з ким. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.